Так, рідненькі, всім привіт! Давайте знайомитися, хто мене ще не знає або завітав у гості. Я Романюк Віта Олексіївна. Я дочка, дружина, мама для сина. Я просто провідник, для когось є учень, для когось наставник. І просто душа. Душа, що пізнає цей світ і як тут все влаштовано, пізнає свої можливості. Я маю вищу медичну освіту, сертифікований і дипломований психолог. Я таролог, НЛП-практик, біоенергет, екстрасенс, енергопрактик, регресолог, родолог і чакролог. А зараз коротко про методи, за допомогою яких я працюю з людьми. Це яснознання, яснобачення, психологія, інтегративна психологія, робота з переконаннями. Також це таро, макарти і арт-терапія, НЛП-практики, які я просто обожнюю, біолокаційна рамка, екстрасенсорика, трансові стани і гіпноз, психосоматика, чакрологія. Ну, дуже я люблю працювати з чакрами, дуже круто працюють. А також метод кодування словом і метод легалізації правди. Автоматичне письмо, розстановки, мандалотерапія, регрес, системні розстановки. А також я є організатором ретритів, автором марафонів, курсів, вебінарів, авторських медитацій, технік, біджа-мантр, технік гіпнозу, статей і відеоматеріалів. Моє кредо – я люблю людей робити щасливішими, не забуваючи про себе, звичайно. Я практик і я працюю з клієнтами. Працюю як особисто, так і в груповій терапії. А ще я, велика лінтяйка, яка хоче все, все тут і зараз, і вже бігом, і не любить чекати. Тому я шукаю, я пізнаю, я використовую у своїй діяльності нові методи, що працюють швидко і глибоко, дають швидкий результат клієнтам. Тому я знаходжусь у постійному розвитку і пізнанні, у терапії, еволюції душі, передаю знання і власний досвід тим, хто дійсно готовий його приймати, хто готовий працювати над собою. Мої основні цінності – це свобода, це життя і віра в глибинному дійсно розумінні цих слів. А моя мрія, що стає уже реальністю, це потужна, сильна школа, шлях до істини. Саме для тих, хто прийняв рішення змінювати своє життя на краще, працювати над собою, йти у духовний розвиток, працювати з психоемоційними станами і психічною енергією, допомагати людям розширяти свідомість і чути себе, себе справжнього, пізнати істину, свободу і просвітлення, пізнати свої можливості та що я можу дати ще, займатися тим, що подобається мені від душі. З вами була ваша Віта.